Що таке соціальні види хліба? Це види хліба, які виготовляються за простою рецептурою, тобто з борошна, дріжджів, солі, з додаванням води. От, значить, за даними моніторингу цін, роздрібні ціни на соціальні види хліба у третій декаді лютого залишались стабільними.
Натомість несоціальний хліб подорожчав. Якщо у ньому є жири, мак, соняшник, горіхи, мед чи інші добавки, то він коштує відповідно на 20-40% більше. Подорожчали несоціальні види хліба 22 лютого, кажуть у Державній інспекції контролю за цінами в Тернопільській області. Найперша причина – у виробників хліба закінчилось борошно, закуплене за нижчими цінами у жовтні-грудні минулого року.
В даний час Міністерство економічного розвитку і торгівлі разом з Міністерством продовольства України розробляють, скажімо так, схеми поступлення борошна з державних ресурсів для здешевлення, скажімо так, хліба масових сортів, який є найбільш популярний в регіонах і має найбільшу питому вагу в споживанні. Орієнтовна ціна на борошно вищого гатунку буде становити десь в межах 2500-2700 за одну тонну. Тобто саме підвищення ціни на борошно складе десь в межах 20-30%.
Оскільки у структурі собівартості хліба борошно складає половину, то це не може не позначитися і на ціні соціальних видів хліба. Як оптово-відпускні, так і роздрібні ціни можуть зрости на 10-15%.